Ставлення до футбольних ультрас в суспільстві неоднозначне. Постійні бійки між фанатами різних команд завжди викликали людей нерозуміння. Так, ці хлопці люблять ризикувати. Вони ніби кожен раз випробовують себе, свої сили, такі собі новітні гладіатори. Але час та останні події показали, що це не просто вуличні хулігани, які влаштовують бійки заради забави. Ні, це передусім патріоти, люди свідомі та сміливі. Рушійна сила, яка стала запорукою перемоги революції гідності і зараз протестують окупантам на сході України. Сильні духом і тілом. Які стали на захист України і українців, ризикуючи своїм життям в перших лавах. Ця історія про новітніх героїв. Героїв, до яких ще не так давно ставились, як до асоціальних елементів. Героїв з вулиці Миколаївських футбольних ультраз. Ультраз МФК Миколаїв називають себе Бузький Гард. Десять хлопців з них зараз воюють у складі полку АЗОВ. Сюди пішли за покликом серця. Один за всіх, всі за одного. Такий девіз новітнього чоловічого братерства. Втім, Миколаївські Ультра стали дієвою силою ще коли на сході України не було війни. Коли навіть ніхто не підозрював, що можливий такий сценарій, коли в країні вирувала революція, тоді сталася безпрецедентна подія, яку майбутні історики мають ще оцінити. Футбольні ультраз по всій країні забули свої суперечки, об'єднались в один кулак і підтримали майдан. Миколаївські фанати не могли бути осторонь. Саме вони всю осінь і холодну зиму стояли з миколаївськими євромайданівцями пліч опліч, захищали мирні зібрання, виступали своєрідним силовим блоком. Ось де їм і знадобились вміння битися та багаторічні тренування. Приймали участь в самых активних действиях, коли там пам'ятник Леніна валили. это тоже как бы вот, все вот это вот про российскую тетушню мы там разгоняли ну естественно там люди как бы были еще но вот именно решающим ставало то что мы как бы вместе ну как бы, говорит так что мы всегда были как бы, для людей считались антисоциальным элементом там и наше увлечение там драк там стенка на стенку не ну, все разделяли но вот в этом плане мы пригодились как бы вот ну и также разгоняли этот, этот, этот палаточный городок с тетушками Да, 7 числа на облсовіті. Тож ми сразу там буквально робочі дім сиділи на роботі, там друг з другом, там, общались в інтернеті. Тут, як как би бы, там штурмують проросійські обл з полком, то ми одразу вирішили там собрались бросили роботи, все, приїхали. Сділи те, що вміємо. Ну, а потім, коли почалась війна, вони без жодних вагань вирушили захищати свою землю від окупантів. Пристанещем для них став полк АЗОВ. Саме тут об'єдналась більшість з ультраз з різних куточків України. Військовий підрозділ став для них, як розповідають самі хлопці, своєрідную навколо футбольною родиною. Командири умні. Они, ну, uh -huh. вони знають, ну, вони не относятся, знаєш, як от є генерали, там, для яких шуба там, важнее, ніж солдати, Так? вилла, или нова машина. То есть, то у нас такого нет. Uh -huh. вот, поэтому, то есть я уверен, что нас, допустим, ну, не сольет наше же руководство и тому подобное. Uh -huh. Першим миколаївським ультрас, хто пішов на війну, був Андрій Балаган. Звичайний хлопець, який буквально жив футболом. Росіянам за національністю. Змушений був залишити свою батьківщину через політичні переслідування. Рідних в Миколаєві не було. Тож справжньою родиною для нього стали миколаївські Ультрас. У складі Азову брав участь у звільненні Маріуполя, але загинув у боях за Мар'їнком. Парень был, ну, не хватает его сильно, конечно, ну, веселый, такой, жизнерадостный, социально активный, то есть ну, никогда не терпел каких-то ситуаций, особенно с Майданом, потому что там и в Киев часто ездил, там на Майдане был. На меня Грушевского принимал участие. Там, на банкову чуть-чуть не попал, мы не успели буквально там. Ну, тогда еще, если помните, с, с транспортом, с логистикой проблемы были, везде стопорили, там, не пропускали, да. Вот. Но сам Балаган був висадцем із Москви, есть він там родився. Він ну, русський этнический. Всегда його там привлекала тема запорозького казачства, він на Вот, запорозького. отправился он взагалі самый первый, нікому не сказав. Смерть товариша стала важким ударом для миколаївських азовців. З того моменту вони пообіцяли помститись за нього. І тепер для них це не просто війна, а своєрідна Вендета. Що робити після того, як бойові дії завершаться, хлопці поки ще не вирішили, та й загадувати зарано. Поки триває війна, ніхто з них не збирається залишати своїх бойових побратимів. У кожного з них власна історія. Деякі взагалі приховують від рідних, що знаходяться в зоні бойових дій, але серед них так заведено: якщо хтось іде на війну, інші вирушають за ним. Це своєрідний бусідо. Кодекс воина в человеческом братерстве. Учился в университете, бросил учебу, кстати, вот, да. Yeah. Да, учился на третьем курсе. Бросил, чтобы поехать сюда. Остался один курс доучиться, буквально до бакалавра. Ага. Uh -huh. Да. Мама эта мама, она меня любит и будет, несмотря ни на что, как бы любить меня. Uh -huh. А отец у меня пророссийский настроен очень жестко. Он сказал, что я ему больше не сын. Ну, в общем, мне кажется, что я дом потерял. Для начала, то, то есть, как бы, должна закончиться война, чтобы я что-то думал дальше делать. До тих пор, поки буде, ну, длиться этот конфлікт, я буду здесь находиться, в ни от чего. А там уже дальше, если останусь живой, посмотрим, как оно будет. На війні все здається простішим, розповідають хлопці. Тут відразу видно, хто є хто. Кому можна довіряти, а кому ні. Втім, це стосується лише звичайних бійців. А ось серед керівного складу зрадників не видно, адже вони заправляють цією війною. И самые через них и остаются масштабные людские жертвы. Получается, ну, наша рота заходила, ну, полностью рота заходила в Иловайск, но ну, мы там были всего сутки, ну, и ну, когда разведка узнала, что берут кольцо в Иловайск, мы вышли из Белецкий нас. Все знали прекрасно, э, высшее руководство, генералитет, генеральный штаб, все знали, что в Иловайск будут брать потолок я не боюсь ничего, говорю прямо. Хочу, чтобы все люди знали об этом. Все генералы знали, разведка долаживала за 4 дня, наверное, где-то. Ну, то есть разведка сушных долаживала о том, что назревает котел, и никто ничего не делал. Просто. И все вот, жертвы, которые были, все люди, которые умерли, которые попали в плен, они, ну, все эти люди, кровь этих людей, и на руках політиків і на руках генералів. незважаючи на те, що в Україні ще багато підводних каменів, негараздів, бійці помішають, що дещо змінилось. Передусім, це зміни в головах людей. Спільна біда об'єднала українців. Такого спалаху патріотизму в країні не було з часів здобуття незалежності. Це дуже допомагає тут, на фронті. Некоторі моменти мене дуже приємно удивілі. Допустим. Вот... Когда мы приехали весной, то всякие вот эти, знаешь, ярмарки. Ну, видно, что люди вот еще что очень хорошее, что где-то каждый третий он э, имеет такую же позицию, как и ты. То есть сейчас людей это очень сплотило. Это хорошо. То есть э, тема такая еще, что люди начинают не, не ждать чуда, да, как бы а чудить сами. То есть они начинают какие-то инициативы проявлять. Много там всего. Ну, вот это очень радует, что люди действуют. Но вот Касае власти, то ну, хотелось бы, чтобы в первую очередь наверное, услышали голос, голос улиц, ну, не в плане пивных палаток и дискотек, да, а голос именно думающей молодежи, которая будет эту страну развивать, чтобы там студентам, там интеллигенции всякой, чтобы им дали понять, что они нужны этой стране, а не то, что они отучатся и уйдут там куда-то, или им надо уезжать, чтобы найти работу. То есть нужно всякі такі вот ініціативи проявляти там. Ну дійсно показувати молодіжу, що вона нужна этому городу. Не тільки підтримка народу важлива на війні, Край необхідно відчувати поруч надійне плече друга. Миколаївці впевнені один в одному, адже перевірені багаточисленними бійками, в яких стояли плічопліч. Правило футбольних фанатів: не залишай друга у бійці, не залишай і в бою. Всі разом тримаємося одним відділенням Миколаївським. То есть плюс у нас в нашем взводе еще мы вместе с парнями с Черкас это наши там друзья, с которыми мы тоже уже дружим, наверное, лет 8. То есть многие люди, знаешь, приходят, ну новички новобранцы какие-то в наш взвод там, допустим, ну, ну, к примеру, не с Николаевой, не с Черкас, а мы там, ну, в обиходе в каких-то там обычных беседах общаемся, говорим там, а вот там восемь лет назад, помню, что-то они такие, откуда ты знал его восемь лет назад, потому что мы дружим уже долгое время. Там тоже инструктора отмечают тоже там. Ну, удивляются, откуда вы друг друга знаете столько лет. Но вообще, для, вот опять же, тему для инструкторов многих в, нови, ну, в новизну это, это. Знаешь, они там привыкли к какими-то советскими, э, советскую армию видеть, там, или еще какую-то. Ну, ну, стандартную, да, которая по образу там с Авдепи была. А тут совсем другие отношения у людей. То есть совсем другое мышление. Ну, они очень приятно удивляются. Их тоже, это братство наше между собой их затягивает. Они тоже с нами общаются там на уровне, как бы как друзья. Очень повезло с моими друзьями. Мы давно вместе, мы давно знакомы, я в них очень уверен, они меня никогда не бросят, всегда меня поддержат. И я рад, что оказался с ними именно здесь. Ну, это, я запомню это на всю жизнь. По окончании войны мы делаем все, чтобы она закончилась быстрее, чтобы мы вернулись все живыми, здоровыми парнями домой, к своим матерям, девушкам, сестрам, братьям. Все, всем спасибо, всем пока. Ти до серця мого, прилий бурею вітру кавказкого, шумом карпатських дручої, боїв славного завойовника батька Хмеля тріумфом і гуком гармат революції, радісним вомином Софійських дзвонів, нехай у тобі відрощується, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє, і все моє.